Це видно по динаміці бойових дій, по динаміці нанесення завдання ударів по українській території. Іскандери давненько не застосовувались, і добре, що не застосовувались, тому що це балістичні ракети, і іскандери їм потрібні, зрештою, для того, щоб мати якусь певну стримуючу силу, то що вони зайшли вже в запас НЗ, вичерпали вже і звідти, це стало відомо, так, багато країн розвідок про це писали, що дійсно, що Росія вже навіть вичерпала і звідти ті ракети. І ми ж знаємо, що іскандери можуть нести і тактичний ядерний заряд, тому вони не можуть собі дозволити під ноль всі ракети використати, ну, зокрема, по нашій енергетичній інфраструктурі, яка зараз є ціллю номер один для ворога. Саме тому противник закуповує дешеві безпілотники, так, мова йшла вже про 2400, так, БПЛА з Ірану. Так, значно зараз менше кілька днів застосування. Імовірно, що не так швидко їх можна підвести, доставити в певну точку, звідки вони їх запускають, а можливо їх вже і в розібраному вигляді збирають. Я вже навіть казав минулого тижня, ймовірно, вони ще не встигають навіть пофарбувати їх і написати на них надпис «Герань-2», можливо, і це забирає процес. Ну, це припущення, але воно має ґрунт свій, так. Ну і, відповідно, можливості країни такої, як Іран, теж не безмежні. Треба розуміти, що вони, можливо, домовились про ті кілька тисяч на якийсь певний період щодо постачання певними партіями. І, власне, про балістичні ракети в тому числі з'явилася інформація, що Росія все ж досягла домовленості, як саме вони будуть доставлені в Росію, це вже, ну, по суті, неважливо. Ну, бачимо, що є повітряне сполучення регулярне з Москвою та Тегераном. Так само, навіть дивлячись на карту, ми бачимо Каспійське море, ми бачимо порти іранські, бачимо, що не так далеко від них Махачкала, Астрахань, куди, в принципі, без проблем можуть бути доставлені морським коридором, морським шляхом ці ракети.